Коли ти починаєш робити щось правильно, коли починаєш змінюватися, змінювати своє життя, обов'язково з'являться ті, хто хоче тебе покритикувати. Хтось буде заздрити, хтось тягнути вниз, хтось спробує вколоти словом. І це нормально. Це просто побічний ефект руху вгору. Є одна мудра історія про орла. В житті орла є лише один птах, який наважується нападати на нього. Це чорна ворона. Вона не атакує спереду, вона підлітає ззаду і починає клювати в спину. А що в цей момент робить орел? Він не витрачає жодної секунди на опір, не вступає в бійку, не доводить, що сильніший. Він просто підіймається вище, вище і вище. І чим вище він летить, тим більш непридатним стає повітря для існування. І ворона починає задихатися, втрачає сили. І в якийсь момент вона падає вниз сама, бо вона не витримує тієї висоти, на якій орел почувається природньо. Ось чому орли ніколи не сперечаються з воронами. Вони просто летять вище і піднімаються туди, де ворони не виживають. Тож висновок цієї історії: не сперечайся з тими, хто тебе не чує. Не виправдовуйся перед тими, хто вже все вирішив про тебе. Не знижуй висоту заради тих, хто не готовий підійматися вище. Роби своє, підіймись вище, покажи результат. І повір, на тій висоті, куди ти прямуєш, ворони просто не літають.